Подліва Продакшн співпраці з King Cringe Entertainment представляє Шаолінський футбол. Фільмак починається з того, що якийсь пацик на прізвисько Золотоногий, і, як ви помітили, ні одна з його двох ніг не позолочена, походу третя все-таки, б'є по воротах, мазає, ну і тут на нього накидується натовп розгніваних фанатів около футболістів, яких, походу, не зайшов деп. І не Джоні, а останній. Йому ламають ногу, руку і дупу в трьох місцях, після чого той неефектно так заінвалідився та став на підсос до цього злого тіпа, і судячи по його вигляду, він головний злодій. Да, типу взагалі ні разу не палиться. І дивлячись на все, що відбувається, походу, саме цей дід являється каталізатором цієї історії. Фільм тільки-тільки почався, пенсіонера вже жорстко принижують і чмирять. Я тут взагалі-то комедію дивлюся, якого чорта зі старту драми так багато завозять. Я тут плакати не збираюсь. Тому давайте я вам зараз поясню, чому все так відбувається і що стало початком цьому всьому. Бачите, коли я був спермою на серветці, по ящику крутили прокатну версію, котра йде плюс-мінус 1,5 години, а режисерська версія майже дві. І сам фільм починається не з цього удару, а з того, що старий Костиль, я так буду його називати, бо золотою ногою тут навіть не пахне, максимум старою шляпою. Стоїть і чмирить молодого злого тіпа в роздягальні рівно так само, як той буде чмирити його пізніше, і через свою жадібність вирішує злити матч та отримати лівак на стороні, за що в цілому він поплатиться. Чуєте оцей контраст? Костиль вже відчувається інакше. В прокатці його показують як жертву та біднягу, а тут вже такий доволі неоднозначний персонаж. І я б сказав би, обидва персонажа неоднозначні. Тут хоча б зрозуміло ненависть злого тіпа. Вони являються уособленням оцього інь та янь, чисто реінкарнація Індри та Асури у світі футболу. Добре з нотками поганого та погане з нотками старого дуба. Такі собі два відтінки сірого, котрі не займаються сексом, а трахають. <clears throat> Щось мене туди понесло. Коротше, дві сторони однієї медалі. Вони обидва не ідеальні і не можуть існувати один без одного, як би це по-гейськи не звучало. Бо на протязі всього життя ці двоє ненавидять один одного, але шлях в них один – бути суперниками. Тоді, коли в кастрованій версії Костиля виставляють в ролі самої бідної жертви, яка пробує з тебе видушити сльозу. Смердиш слабкістю, старий. Дану сцену і сцену з новою угодою, я все-таки думаю, потрібно було залишити, щоб побачити духовний ріст старого ближче до кінця. І от наші дні. Костиля вкотре кинули, бо наобіцяли йому золоті гори, той відбатрачив на злого тіпа 20 років, а потім підтерли ним зад і викинули на узбіччя життя. На цьому узбіччі життя, власне, він знайомиться з головним героєм – Сіном.
Запам'ятайте це ім'я і пам'ятайте, не можна насміхатись над чужими іменами. Сунь – це такий собі хлопець, котрий живе мрією популяризувати кунг-фу по всьому світу, але походу весь світ для нього виглядає приблизно так. Хати немає, а живе взагалі на даху багатоповерхівки. І ви навіть не уявляєте, як мене розбила дана сцена, котру знову ж таки вирізали, де, блять, навіть його трухани чорніші, ніж мої жарти, а вони мали бути білими, Карл. По факту, самий звичайний персонаж, мрійник у рваних кросовках, котрий буде йти до своєї цілі. І от знайомство їхнє — це просто total epic з цими от пафосними приколами, ракурсами та серйозними мінами. Я вам говорю, чуваки, крутість даних діалогів, ну тупо на рівні якоїсь брутальної дуелі між двома ковбоями. Костиль втикає футбік і починає прокручувати в голові все своє життя, котре пішло коту під хвіст. І тут, посеред вулиці, як то це так має бути, в ідеальному, блядь, шпагаті розтягується Сунь Винь і каже, мол, так бити не можна. А Костиль такий: а як треба? Лівою кидаєш, правою їбало прикриваєш. Так Брюс Лі завіщав. І гайда втирати йому свої курси по саморозвитку. І от кожен момент тут просякнутий абсурдом, але в той же момент такою, блядь, концентрованою крутістю, що це просто словами не передаси і навіть без мату тут не обійтися. Це треба тільки бачити. Навіть цей мікромомент, де він підіймається зі шпагату, можна було б зробити по-простому. Але ні, його зробили настільки жорстким і брутальним, що, здавалось би, під чуваком, котрий від сили важить 65 кг, земля труситься та готова розійтися. І звісно ж, те, що створило отакий жорстко брутально-комедійний вайб цієї картини, це музика. Кожен трек б'є в точку, як по атмосфері, так і по стилю. І відчуття таке, нібито з екрану зараз тобі в харю прилетить кулак концентрованої крутості, який просто, блять, виносить тобі мізки. Типу, з точки зору логіки, все це виглядає до усрачки тупо, але поставлено все настільки класно, що ти навіть не задумуєшся про цей крінж, а кажеш: я буду як цей чувак. І навіть не важливо, скільки тобі, 5 чи 35 взагалі попід низ. Так, час від часу спецефекти лайно, якщо ви графодрочер. Мені особисто фіолетово. Шаолінський футбол має свій шарм тих часів, а я футбол як вид спорту взагалі не переварюю. Причому неповторний шарм. І я навіть не побоюсь цього сказати, дана картина являється саме тою золотою серединою, по якій треба екранізувати аніме. Хоч і сам фільм не являється екранізацією. Якщо приглянутись, то можна побачити характерні риси подачі аніме, бізарні пози, дивні та нестандартні кривляння, гіперемоційність та чрезмірна гіперболізація всього. Головний герой, який проходить важкий шлях, про який ми поговоримо пізніше. І саме головне, залишається самим собою і не ламається під тиском випробувань, котрі падають на його плечі. І такого добра тут валом. Розумієте, хоч вони й кривляються на екрані, але роблять це доволі професійно, я вам скажу. Після побаченого ви відчуваєте легкий крінж, а не бажання застрелитись від побаченого, де персонаж схожий на тормоза, як Коїчі в екранізації «Шаленого діаманту».
І тут Сінтол починає пояснювати нам, що, мол, саме кунг-фу – це не просто бойове мистецтво, а частина нашого повсякденного життя. Ну, чисто та сама дрісня, яку заганяли в карате пацанові з Джекі Чаном, що нам показують через Анмей та пересічних людей. І якщо його освоїти, то швидше всього ти станеш надлюдиною або, одним словом, азіатом.
妖魔鬼怪快啲走！
Про це нам будуть розповідати десь першу чверть фільму. Тому Костиль каже, що, мол, матня ти галіма, а я легенда. Кидає в нього банку, котру той запускає на орбіту, ледь не відправивши діда до власних предків, і прилітає до свого старшого брата, Залізної голови. Блять, поганяла, конечно, в них чисто базова записна книга у баті на мобільному. Льоха Кардан, Саша Дирявий, Коля Машина і далі по списку. З башкою він качався в монастирі. Брат цей нерідний, так би мовити, брат по духу. Всього їх шестеро. І хоч він виглядає наче скуф, повірте, так воно і є. І я люто кайфанув від цього персонажа. Хоч він і сам сказав Сінабону, що, мол, не живи ти мріями, спустись з небес на землю, але ні разу йому не відмовив допомозі, що б він не попросив або не сказав. Ну і навіть в себе на роботі голова знайшов варіант, як підсобити братку. Вони вирішили заспівати про кунг-фу.
Кунг-фу – це супер. О, який це супер. Мене звати Залізна Голова.
Через що їх жорстко побили та принизили. По факту, ні за що. В оригінальній версії там прям з перебором було. Чого ГГ вже витримати не зміг. Вивів тіла на вулицю і ледь не відправив їхні голови вслід за банкою, після чого була використана секретна зброя, котру юзають в бійках. І ні, це не травмат. Гірше. Погроза написати заяву, на що той відповідає: я з вами битись не буду.
Я буду грати в футбол.
І тупо забиває тіпів футбольним м'ячом. Це все бачив Костиль, який так зручно появився в тому місці і в той час. Зате як епічно, і такий, ну, давай футбол рубатись, бабла, каже, зрубаємо купу.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money.
Але треба команду і пару кросовок, які він віддав Анмей за булки, котрі вона крутить. Приперся до неї, каже, мол, кроси треба, срака гола, яйця грають у футбол. А вона така, ну на, бери, я її ще підштопила, і робить зі старих гавнодавів витвір мистецтва. І так дві ноги, одна залізна, а друга золота, поперлись збирати всіх братків. Першого ви вже знаєте, залізна голова, котрий відхопив по ребрах через їх оборудку, був звільнений та змушений шурувати параші. Його техніка говорить сама за себе. Він має міцну голову. Тому, по іронії долі, йому розбивають пляшки об голову, і з кожним братом тут є своя фішка. Четвертий брат воротар, котрий володіє технікою пустої руки. Він майже найбідніший зі всіх, живе в підворотні, в котрій склепав собі сам шалаш. З підручних матеріалів являється жирнющою відсилкою на Брюса Лі, і потім цей жарт зайшов, ну, настільки далеко, що той снявся в ролі Брюса Лі. Третій брат володіє технікою залізної сорочки, і саме так він працює в офісі. Залізна сорочка замінилась на офісну. Так Такий собі мамкін бізнесмен, всім розповідає, що зашибає мільйони.
Продавайте всі мої акції. Так, всі п'ять. Я розпродаю цей портфель.
Алло, бізнес, гроші, акції, інвестиції, цінні папери, всі діла. А на ділі, ну, топче дошик з бомжами. Я, до речі, десь на задньому плані тусуюся з ним. Там, коротше, місця для ютуберів також є. Шостий брат — пір'їнка на воді. Звісно, виглядає це доволі іронічно, котрий почав переїдати і став лінивим свином.
Забудьте. Колись я виглядав так.
І причому так його звати по сюжету, і саме тому він працює в магазі. Але всратий переклад все засипав. Не спорю, голоса озвучки хороші, але сенс діалогів був втрачений. Бо Чоджі казав про те, що дисципліни в нього немає, та й бігати він вже не може. Тому момент, коли той побіг, кадр ставився від ноги, щоб зробити на цьому акцент. А тут несли якусь рань про те, що дівчата його розлюбили, як то сенс його існування полягав у жінках. Да. Другий брат був самий незрозумілий для мене. Його техніка в дубляжі називається ноги-ножниці. І до чого тут миття посуду, я не зрозумів.
Чому? У тебе стільки цих чому?
А потім вияснилось, що насправді його техніка називається hooking legs, що дослівно перекладається як ноги-гачки або нога, яка чіпляється. Але той просто миє посуд. Звісно, тут також сенс діалогів був втрачений, бо в оригіналі він спочатку чистив каналізації, а потім мив посуд, що вказує на те, як другий брат чіпляється за роботу, якої і так немає. І звісно ж, всі втратили форму, силу та віру в себе, тому кожен з них відмовився від даної пропозиції. І отут відбувається той самий трагічний момент, котрий, блядь, був вирізаний, я не розумію навіщо. Нам показують житло Сіня, котрий по факту живе під відкритим небом, на даху шумної багатоповерхівки в купі сміття, підкреслюючи знову ту саму думку, нібито він мрійник, котрий живе в хмарах. Про що говорив йому старший брат. І все одно він не здавався, він продовжував йти вперед і не втрачав надії. Не опускав рук, коли всі інші, як мінімум, мають дах над головою, а більшість працюють на роботах, все одно умудрялись жалітись на своє життя. По факту гірше всіх живе якраз таки він. Тільки от цього всього герой нікому не показує. Всі ті пляшки та макулатуру, котру він збирає, а нам її показали на задньому плані. Як ви думаєте, звідки вона береться? Правильно. Зі смітників. І ця сцена прекрасно розкриває нинішнє становище Сіня, де він був, з чого почав і чого добився. І вже здавалось би, коли виходу немає, все сипеться як картковий будинок.
Забудь. Твої брати не прийдуть.
Вони прийшли. Всі п'ять братів прийшли. Під саму епічну музику. Єдине питання, яке у мене з'явилося, як можна було показати купу скуфів, аутсайдерів, бомжів та невдах, хуй пойми в чому одітих, цей взагалі в халаті прийшов, блядь, так круто і неповторно. Тупо епік космічного масштабу. Ну і вони починають тупо тренуватися, бо тренуватись тупо. Рівень концентрованої крутості та бізарності зашкалює. Даний фільм почав проштовхувати химерність ще до того, як це стало мейнстрімом.
Моє яйце! Моє яйце!
А це взагалі відсилка на Джоджо. І настає час першого матчу, з ними грають легенди. Тіпи, яким Сінь обклав боки, і ще одна людина, яка в 2001-му почала підробляти і зніматися в фільмах, а потім і на СТБ. Ой, я те знаю. Ну і звідки? Ну, ти Коля.
Не коляй.
Де їх розносять як синків, знову принижують та витирають в них ноги. По факту це бойове хрещення, а не матч. Але досить на сьогодні.
Їхні сили повертаються.
Шаолінські монахи з крайньою степеню крутості розносять всіх тупо вдризг. В цьому відчувається стиль, єдиний і неповторний, крутість та потужна потужність. І по законах всіх сьоненів вороги стають друзями, а вони відправляються на свої перші матчі. Матчі, де так само круто та драйвово розносять всіх. Діло потихеньку підходить і до команди дияволів, а тренер в них, ну, той самий злий тіп, що виглядає як поганець. І от вже цілих 20 років їм ніхто не може скласти конкуренцію. І виявляється ще одна страшна правда. Вони вакциновані. Шаолінські монахи пройшли вогонь, воду, смердючі буци і навіть голого діда в роздягальні. Тепер в них є бабоси, нормальне життя, і от настає фінал. Дияволи показують свою перевагу і силу, починають ламати їх як психологічно, так і фізично. І так народ, дід знову забув під пігулки і провафлив даний момент, який хотів розібрати давним-давно, а саме останню гру шаолінських монахів. Весь час, який я дивився футбол, створювалось враження, що команду дияволів навчали кунг-фу, щоб перемогти монахів, коли ті замаячили на горизонті, але виявилось все набагато цікавіше. Стівен Чоу обіграв тему допінгу в спорті доволі цікавим образом. Вся суть криється в тому, що їх не готували до команди Золотоногого взагалі. Більше того, вони навчились цього за перші хвилини гри, коли побачили стиль всієї команди, і саме тому вони дали можливість пройти через захист та вдарити по воротах. Це не були галімі понти, це була стратегія, за рахунок якої вони, в принципі, майже розкатали всіх. Адже саме після цього моменту вони почали сполняти тупо люте кунг-фу. Так от, що хотів, власне, автор сказати даною грою? Що на фармі вони вивчили за пару хвилин те, що шість братів вчили все своє життя. Тобто важко зрозуміти, це їх пропаганда чи антиреклама. А ще в фільмі була відсилка на парк юрського періоду. Так, я хотів це вставити, тепер мені відлягло. От, поїхали далі, чи що? З гравців не залишилось майже нікого, не вистачає тільки одного члена команди, а взяти його ніде. І звідки не візьмись, приходить Мей. Ну, звісно, таки сумнівний, бо вона в команді не числилась. Але за декілька хвилин ми бачимо, що вона являється одним з самих сильних майстрів кунг-фу, котра однією своєю технікою може рознести весь стадіон. І, до речі, так вона і робить. На пару з Сіньом. Дияволи програли, матч виграно, дупа воротаря гола, нападаючий одружився на воротареві, а кунг-фу популярне у всьому світі. Коротше, хеппі енд.
І в цілому, що можна сказати про фільм? В ньому є багато роялів, коли персонажі знаходяться от прям дуже вчасно в потрібних місцях. Переклад наш хоч і віє ностальгією, але адаптація тексту написана дуже калічно. Розумієте, тут втрачено багато сенсу в діалогах, що я вже й не раз казав, гумору і стьобу, і навіть стьобу над самою картиною. Спецефекти сьогодні можуть здаватись дешевими, втім, особисто мені око вони не різали. Графон юзали грамотно і в міру. А так, ну, я не бачу сенсу до чого ще чіплятись, бо свою функцію фільм виконує шикарно. Навіть знаючи всі твісти, жарти та сюжетні розв'язки, картина все одно створює теплі емоції за рахунок гумору, цікавих персонажів, нестандартної подачі. Вона змушує тебе не здаватись, занурюючи в важке життя кожного з шести братів і їхнього тренера, даючи яку-не-яку, але надію. Надію, що якщо не здаватися і любити те, чим ти займаєшся, то в один день в тебе все вийде. Його можна передивлятися раз в декілька років, і він не набридне. Напевно, хотів би ще подякувати Стівену Чоу за самовіддачу та любов до своєї роботи, з якою він робив шаолінський футбол. Дякую тобі за дитинство. Я насправді повірив, що прокачка власних сил та тренування в реальному світі зроблять з тебе надлюдину, буквально супергероя. Для малого жирного хлопця в початкових класах це був здравий такий фундамент та старт. А з тобою був твій братанчик БізON і цитата тигрів на сьогодні. Пам'ятай, хто не падав, той не піднімався, хто не срав, той не підтирався. Сайонара. А, і ще хотів би додати, хлопці, накидайте в коментарях якісь от фільми нульових, або взагалі якісь от такі файні фільми, які запомнилися всім на віка. Я просто от не можу згадати всіх, та й в цілому мені взагалі-то поїбати на що робити огляд. Головне, щоб було просто весело, тому що фільми я люблю дивитися в компанії, а якщо я буду робити і всі ми будемо дивитися в якій не якій, але величезній компанії, то я думаю, буде виходити крутіше. Тому ну, навалюйте свої варіанти, а я зараз буду закривати от всі хвости, які я ще не закрив, буду закривати старі відоси, які не зробив, і в цілому скоро побачимось. Ну, тут реально скоро побачимось, думаю. <laughs>